Все одно знімаю відео, я поняв, що в ефірі дивляться. Значить, дивіться, оце однополосний м'який, він на резиновій основі. Резинка тут. Він при роботі гріється. Кстати, це нормально, ну, він гріється дебело. Е, То, що резина не може вспівати остивати, якщо на максимальній яркості включаєш. Оце ось. Це однополосний м'який. Тоді, оце ось жорсткий, але це самий дорогий серед них. Це самий-самий дорожчий, вообще, який серед полосних є тільки. В нього о, пластина широка виходить. Тут дуже широка пластина, дуже багато світла він дає, але він і самий дорожчий. І ось от тут теж лінзочка йде в нас. І оце трьохполосний жорсткий. Чим він відрізняється? В нього три полоси, може одна полоса, може красна полоса, може оці дві світити. О, у нього немає лінзочки. Тут є маленька лінзочка і тут є. Якщо тобі не треба лінзою лупити кудись на рибалку ходити, тобі біля себе работать, тобі та лінза і нафіг не здалася. У всіх є датчик руху, все однаково. Світла він дає більше, чим оті. Він світе дужче, чим оці всі. Він пересвічує їх усіх. Що на оцьому режимі пересвічує, що на оцьому режимі другої полоси. Це моргаюча, далі красна полоса. І економна красна, і блимаюча.